Дві перемоги поспіль за таким графіком у чемпіонаті крокує «Гірник-Спорт». У дванадцятому турі команда із Горішніх Плавнів зустрілася із запорізьким «Металургом». Він набрав непоганий темп і перемагав у попередніх двох матчах, у тому числі із одним із лідерів Вікторією із Сум. Завдання у запоріжців незмінні – перша п'ятірка після завершення сезону.
Я думаю, каждая команда ставит задачу пятерку. Вот и все. Меня все время спрашивают, любая команда из десятки ставит пятерку, что в группе А, что в группе Б.
У Горішніх Плавнях гості сподівалися взяти реванш за домашню мінімальну поразку від гірників із рахунком нуль один у першому колі. Втім, із «Гірником Спорт» «Металургу» грати завжди непросто. До цієї зустрічі команди провели дев'ять поєдинків, більшість з яких виграли гірники. Цього разу вони також намагалися робити все для перемоги, виконувати усі настанови тренера.
Перш за все, був настрій в команді, була установка зіграти в обороні надійно дуже і бути першими на підборі. І саме головне – це верхова боротьба з командою і стандартні положення.
Команди активно почали цей поєдинок і з перших хвилин влаштували обмін небезпечними моментами. Перший удар у бік воріт у матчі на рахунку Ефіонга, який нігерієць завдав зі штрафного по воротах «Металурга». Затим гості провели небезпечну контратаку, але Могильному не вдалося переграти голкіпера «Гірника-Спорт» Ярослава Проценка. Надалі ворота «Металурга» атакував Данило Тузенко, але із його ударом Назар Байда впорався та забрав м'яч. Надалі обмін атаками продовжився, втім гостріші моменти створювали гості. Спочатку це був удар Володимира Білоцерковця. Тут м'яч рукою зачепив голкіпер гірників Ярослав Проценко. А потім ворота господарів атакував екс-гравець «Гірника-Спорт» Сулейман Сайдхалілов. Після його потужного удару м'яч пролетів над поперечиною. «Гірник-Спорт» не забарився із відповіддю, після якої рахунок був відкритий. Богдан Гора витримав паузу та запустив м'яч у бік воріт «Металурга», де Євгеній Мороз дограв епізод та переправив м'яч у ворота гостей. один нуль.
Домовлялися з Горою, що він дасть результативну передачу?
Так, так, нам повезло, як то кажуть. Ні, не домовлялися, просто тренер просить бігати, ми вбіжали. Добре, що так закінчилось, що забив. Радий за команду, за всіх, за тренера. Дякую тренеру за довіру. Рухаємося вперед до перемог.
Капітан «Гірника-Спорт», який відповідає за захист команди у цьому моменті, опинився на позиції форварда.
Стандарти я маю вбігати. Тренер нас просить, щоб ми вбігали, були агресивні. Ну і виконали його установку, його просьби.
Тут і вару немає, але там ти чітко витримав, да, так, лінію?
Я думаю, що поза грою не було, тому що Е, Ще й гравець їхній зіграв, продлив. Ну, я думаю, що не було, тому що я дивився. Дивився по траєкторії м'ячу <laughs> і не, не хотів раніше часу залізти поза грою.
Під час пропущеного голу головний тренер запоріжців Володимир Микитін мав наступні претензії до своїх гравців.
Как раз вот здесь мы спали э, после двадцатой минуты. Это ж не первый момент был, э, где мы при стандартах э, давали быстро разыгрывать мяч. Вот здесь как раз э, разыграли штрафной быстро и использовали численное преимущество два против одного нашего игрока, который должен был оказывать давление на тех игроков, которые разыгрывали. Дал подать спокойно, там черкнули, и стандарт. Это тоже концентрация, это умение играть до конца в любом моменте.
У другому таймі «Гірник-Спорт» мав шанс подвоїти рахунок, але Владиславу Мольку не вдалося завершити атаку прицільним ударом. За кілька хвилин наступна атака «Металурга» завершилася тим, що м'яч після несильного удару все ж таки влучив у стійку воріт гірників. Цього дня зламати оборону команди Валерія Куценка гостям не вдалося.
Я, в первую очередь, <clears throat> не смог команду убедить, что нужно играть с первых минут агрессивно, хотя первые как раз двадцать минут мы владели преимуществом, имели моменты, не забили, а потом э, все-таки игра успокоилась, это в первом тайме. Такое не должно было быть. Во втором тайме мы более агрессивно действовали, но уже совсем сел глубоко в оборону э, соперники и не давал нам скрывать их оборону, играли на контратаках, э, поэтому э, и мы считаем, что мы должны были сыграть лучше и не с первых, с первых минут и до последних. Не удалось.
«Гірник-Спорт» зберіг переможний для себе рахунок і оформив четверту перемогу у чемпіонаті. Усі вони були здобуті над двома клубами. Крім «Металурга», двічі у сезоні «Гірник-Спорт» обіграв Ф С К «Маріуполь».
Ми налаштовуємо хлопців завжди на кожну гру, на кожну гру тільки на перемогу. А з ким ми граємо, суперника, ми завжди граємо свою гру, десь більше приділяємо уваги для суперників, але такого немає, що тільки одна команда. Тобто ми на всі команди настраюємося тільки на перемогу.
У таблиці гірники перемістилися із дев'ятого на сьоме місце. І для команди із Горішніх Плавнів перша п'ятірка групи Б стала вже не такою далекою. Усього на відстані шести очок. Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє із сусідами із Кременя. Гра пройде у Кременчуці у п'ятницю двадцятого жовтня. Початок матчу о дванадцятій годині.